Представник ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дунія Міятович зустрілася сьогодні з кримськими журналістами. Що розказали їй медійники, запитаємо в Наталії Сафіханової. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією телефоном. Наталю, що встигла почути і побачити представниця ОБСЄ?
Вітаю, Соломія. Б'ють, погрожують, відбирають та ламають апаратуру і не дають знімати. Це розказали сьогодні представниці О Б С Є кримські медійники про російських вояків і так звану самооборону, яка разом із ними блокує військові частини та адмінбудівлі на півострові. Так сьогодні напали на журналіста «Аргументів тижня Крим». Він працював на мітингу жінок, які виступали проти війни біля штабу військ берегової оборони в Сімферополі. Близько сорока жінок підійшли до ка пе пе, озброєних дружинників було удвічі більше. Один з них вирвав з рук жінок плакат з написом «Путін, руки геть від України» та розірвав його. Потім дружинники гуртом кинулися на жінок, рвали їхні плакати, кидалися на них та відтіснили на інший бік вулиці. Подивіться, як це було. На собі відчула особливості нинішньої роботи журналістів у Криму. Так звані самооборонівці заблокували приміщення, де вона зустрічалася з журналістами, та намагалися не пустити її звідти, скандуючи «Росія». Захистити журналістів у Криму закликав міжнародну спільноту Інститут масової інформації. Він звернувся до влади Росії та уряду Аксьонова з вимогою припинити дискримінацію, бо зараз на півострові ексклюзивні права на інформацію мають російські медіа. Соломія.
Дякую, Наталю. Це була Наталка Сафіханова на прямому зв'язку по телефону із Сімферополя. Вона розповіла, наскільки зараз складно працювати там журналістам.